Ой, пане.
Ти моя цукерочка.
А що це маєте? Цюця?
Ти моя чічка.
М. Чічкою мене ще ніхто не називав. М. Йой! Ой, якби ото лоб би не повитягало. М. Ой, заберіть оцю свою гидота. Ой, пане. Ой, ну цибулею ж смердить.
Е!
О-о-о-о!
Я не поняв! А ти що не знаєш, чоловіче, що дівка то не сливка, що ти не можеш собі ото мнєткати, як ото захочеться. А ну сюди йди!
Я народне мистецтво спостерігав.
Чуєш ти, митець? Ти би свій пензлик сховав, а то я тобі той олівець зараз заточу. Що ти чуєш? А чого ти в піжамі бігаєш по городу, а? Чи ти якийсь варіат, чи що? Якісь там постоли інтересні маєш? То що то в тебе за капці, а? То в мене м? Най? То хто ти є, звідки є, чиїх будеш?
My name is Mike.
Хто?
Mike!
Хто?
Mike!
Майк?
Майк, Майк.
Де мама ніц не любила. Але я знаю про те співанку. Хочеш, кажу? Кажи, хочу.
Хочу, хочу.
Йо-йо-йо, а я знаю. Ой, гуцули, гуцулики, йшли через річку, відрубали Майку пуцку, зробили калічку. Майк! О, білі штанішки вже не білі.
Бе-бе-бе-бе-бе.
Марічка, що за справа?
Бе-бе-бе-бе-бе.
Я тебе, звісно, люблю, але я би знав, що ти є курва.
Господи, прости мене грішну. Обіцяю, нікому ніколи не дамся, лиш одному Юркові.
Нащо ти брешеш? Тобі ото давати, як мені закурити.
Соколе мій сизий. Ну ти бачив взагалі оті постоли? Ну хіба б я зглянулась? Юрчику, ну, Любчику мій. Ти ж знаєш, що я одного тебе люблю. Але ж ну зглянься на мене. Добро не має пропадати. Хто просить, тому треба дати. Бе-бе-бе. Бе-бе-бе.
Марічка, ти куди? Яке П К П? Я тут.